Уявіть собі, простий рибак, який витягує з глибини моря таємничий мідний кувшин, запечатаний свинцевою печаткою. Що ховається всередині? Безцінні скарби чи грізний джин? Лише один рух здатен змінити його долю назавжди. Відкрийте цю захопливу історію про сили, які перевищують людські можливості, та про те, як знання може стати найціннішим скарбом. В глибинах безкрайого моря, де сонячне світло лише злегка пробивається крізь товщу води, живе безліч таємниць і загадок. Одного разу звичайний рибак, втомлений від невдалого дня, що минув без улову, вирішив закинути невод у місці, де, здавалося, немає нічого, окрім піску і водоростей. Однак він і не здогадувався, що це буде день, який змінить його життя назавжди. Коли рибак витягнув невод, в його руках виявився дивний мідний кувшин, покритий тонким узором, який сяяв на сонці. Здивування охопило його. Що це за таємничий предмет? Чи не заховані в ньому безцінні скарби? Подумки вже малюючи, як він зможе продати цей кувшин за добрі гроші, рибак не звернув уваги на дивний символ, який красувався на пробці – печатку Соломона, царя і майстра. Рибак, не знаючи про небезпеку, вирішив відкрити кувшин, сподіваючись на удачу. Він зняв пробку і, не стримуючи нетерпіння, перевернув кувшин. Однак, коли він потрусив його, не знайшов усередині нічого, окрім порожнечі. Розчарування замість захоплення охопило його, але раптом із горлечка почала витікати тонка струйка диму. Цей дим почав формуватися, завиваючись і ростучи, поки не перетворився на величезну чорну істоту. Джин, що з'явився, був жахливим створінням, з гучним, як грім, голосом. Він прогримів: «Я повелитель джиннів, що потрапив у цю пастку за наказом Соломона». Серце рибака затремтіло від жаху. Він відчував, що його життя на волосині, адже джин погрожував йому знищенням. «Не вбивай свого визволителя!» – крикнув рибак, але в його голосі вже панувала відчай. Несподівано йому на думку спала ідея. «Ти не можеш вийти з кувшина, адже це надто мале місце для тебе», – вигукнув він. Джин, розлютившись, запитав, чому рибак не вірить у його могутність. І тут рибак побачив, що джин дійсно здатний перетворитися на дим і повернутися назад у кувшин. Цей момент дозволив йому отримати контроль над ситуацією. Відкинувши жах, рибак швидко запечатав кувшин пробкою і кинув його назад у море, рятуючи своє життя.
Він зрозумів, що розраховував на удачу, не знаючи про небезпеки, які можуть сховатися за такими спокусливими пропозиціями. Його попередженням стало: не всі скарби – це справжні багатства. Через кілька років його онук, інший рибак, вийшов на те ж місце, кидаючи свій невод. Він випадково натрапив на той же мідний кувшин, що, здавалося, вів до небачених багатств. Однак, пам'ятаючи про розповіді свого діда про джинна, він відчував страх перед потенційною загрозою. Йому спало на думку, що кожен, хто відкриває кувшин, повинен знати, як поводитися з його вмістом. Відчуваючи тягар минулого, юнак вирішив спочатку знайти мудреця, щоб дізнатися, як діяти далі. На верхівці гори він зустрів старого мудреця, який слухав його розповідь. Мудрець дав юнакові зрозуміти, що справжня сила полягає не в багатствах, а в знанні, яке здатне захистити його від небезпек, що можуть виникнути внаслідок необачності. Тим часом джин, замкнений у кувшині, продовжував шукати способи звільнення, відчуваючи, як настає момент, коли йому знову дозволять вийти на волю. Але тепер ситуація була інша. Онук рибака, зосереджений на знанні, навчився зважати на небезпеки та їх наслідки, що зможе змінити перебіг цієї міфічної історії. Юнак, повернувшись з порад мудреця, усвідомив, що він не лише намагається звільнити джинна, а й зберегти своє життя та душу. Він вперше зустрічався з таємницями моря, і в його серці зріло бажання дізнатися більше про це дивовижне створіння. Вивчаючи старі легенди та перекази, юнак дізнався, що джини не лише безсмертні, але й мають велику силу. Вони можуть виконувати бажання, але за це потрібно платити не лише життям, а й власною душею. Історії про нещасних, які стали жертвами своїх же бажань, заполонили його розум. Проте він не міг не відчувати інтересу до потенційних багатств, які могли б вийти з цього кувшина. Після ретельних роздумів юнак вирішив, що спробує звільнити джинна, але не для себе, а щоб отримати знання та силу, які допоможуть його рідному селу, яке страждало від неврожаю. У його серці було чітке розуміння – він не прагнув до особистих вигод. Це знання давало йому сили. Зібравши все необхідне, юнак підготувався до зустрічі з джинном. Він приніс свіжі фрукти, свіжу рибу та найкраще вино на знак поваги.
Коли він поставив кувшин на пісок, серце його билося швидше від хвилювання. Знову втративши контроль над страхом, він зняв пробку. Той же густий дим знову наповнив повітря, і на цей раз він був готовий до всього. Джин, з'явившись, не забарився висловити своє обурення. Ще один вільний чоловік, що наважується відкрити мій кувшин. Чи ти готовий заплатити за свої бажання? Його голос лунав, як грім у небі. Я тут, щоб поговорити, не для того, щоб побажати, відповів юнак, намагаючись зберегти спокій. Я не прагну особистих вигод, а хочу допомогти своїй громаді. Ми страждаємо від голоду, і я сподіваюся, що ти можеш поділитися знанням, яке врятує наших людей. Джин, почуваючи незвичайну рішучість і благородство юнака, замислився. Він зрозумів, що цей хлопець не як усі інші, які відкривали кувшин лише для того, щоб задовольнити свої бажання. У глибині серця Джин відчув повагу до юнака, і, можливо, це було його шансом змінити своє існування. Я можу дати тобі силу, але за це ти повинен дотримуватися однієї умови, сказав Джин, вирішивши запропонувати угоду. Ти станеш моїм посланцем у світі людей, і, можливо, якщо ти виявишся гідним, я можу допомогти твоїй громаді. Юнак, не вагаючись, погодився. Він відчував, що це його шанс змінити не лише своє життя, а й життя багатьох людей. Джин пояснив, що для отримання цієї сили юнак повинен буде пройти три випробування, які перевірятимуть його мудрість, відвагу та благородство. Перше випробування полягало в тому, щоб знайти рідкісний перлину, заховану на дні океану. Але це не було простою задачею. Юнакові доведеться подолати свирепих морських створінь, що охороняють цей скарб. Юнак занурився в безодню океану, відчуваючи тиск води навколо себе. Він пливе все глибше і глибше, долаючи страх і сумніви. Врешті-решт його очі побачили перлину, що світиться в променях світла, пробиваючись крізь воду. Дотягнувшись до неї, юнак зрозумів, що це не просто камінь, це символ надії для його народу. Ця перлина стане не лише його найбільшим досягненням, а й ключем до його мети. Він повернеться на поверхню, сповнений рішучості, готовий пройти наступні випробування, щоб здобути сили для порятунку своєї громади та, можливо, змінити долю самого джинна.
Історія юнака, який сміливо протистояв невідомому, показує нам, як важливо слідувати своєму покликанню та не боятися брати на себе відповідальність за своє життя та життя оточуючих. Нехай ця розповідь надихне вас на нові звершення, адже навіть в найтемніші часи завжди є шанс знайти світло. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар про те, що вас найбільше вразило. Діліться своїми думками та ідеями. Ми завжди раді почути вас. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!